Як і інші подібні образи, ця ікона допомагає всім, хто звертається до неї щирою молитвою, незалежно від змісту прохання. До неї звертаються під час зовнішньої загрози, коли країні загрожує небезпека від загарбників. Така традиція склалася історично, адже подія, яка призвела до появи ікони, була пов'язана саме з проханням про захист міста. Віряни обходили укріплення з іконою, і допомога приходила, а ворожі війська були розбиті, навіть якщо їх число перевищувало кількість захисників. Вважається, що така хресна хода мовби розкидає над містом незримий покрив, що перешкоджає будь-якому вторгненню. Крім того, в ікони Покрови Пресвятої Богородиці варто просити допомоги у всяких справах та починаннях. Люди, які страждають будь-якою тілесною хворобою, можуть молитися про зцілення. Ті, які знаходяться в положенні матеріальних нестатків, про набуття майна. Але головне її призначення – захищати душу вірянина, вказувати вірний шлях і викривати від смутку бід, спокус і негараздів.